Дорогі краяни, 28 жовтня відбудуться вибори до українського парламенту. Маю впевненість, що ви прийдете на виборчі дільниці і візьмете активну участь у голосуванні. І таким чином виконаєте свій громадянський обов'язок. Влада краю забезпечила необхідні умови для учасників виборчого процесу і вільного волевиявлення буковинців. Зараз вибір за вами, шановні земляки. Впевнений, як завжди, ви проявите мудрість і оберете до Верховної Ради ті політичні сили і тих депутатів в мажоритарних округах, які зможуть виконати свої передвиборчі програми і, головне, прислужитися нашому краю. А наш край Буковина має неоціненне багатство, яке я називаю буковинським скарбом. Спільність розмаїття, в основі якої традиції і толерантність, і злагода – це буковинський скарб. Він належить усім і ним користується кожен. Буковинський скарб – це міцний підмурівок майбутнього нашого краю і кожної родини. Тільки на основі нашого буковинського скарбу можна досягти успіху. І головне наше завдання я бачу у збереженні і примноженні цього багатства. Тому маю надію, що ваш вибір, дорогі земляки, буде на користь Буковині, і наш край, в якому варто жити, отримає новий імпульс для розвитку. А обрані вами депутати за партійними списками і в одномандатних округах служитимуть громаді і дбатимуть про земляків. Дякую вам за розуміння і підтримку. Хай Бог береже вас і ваші родини.